І дорослі, і малі хочуть миру на землі. Сонце світить угорі, мир потрібен дітворі.
Хай звенить дитячий сміх, хай панує мир для всіх.
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна. Хай сонечко тепле над нами засвітить, а в полі нехай колосок пророста. Хай буде щасливою кожна родина, така України є мрія проста, щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна. Хай зникнуть назавжди страхи дитячі, у вікнах засвітяться теплі вогні. Нехай будуть радісні мама і тато, і дитина щаслива у кожній сім'ї. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна.
Дивлюсь на прапор і бачу колір синій, безхмарне небо й сонце грає на ниві. Дивлюсь на прапор і бачу колір жовтий, рясне колосся шепче пісню перемоги. І не дивуйся банальним словам, карбуй на серці, країна жива, хоч вона юна, в скронях вже сивина, в своїй надії гордо кличе вона. Ми побудуємо мир на землі, і нам не страшні ні руїни, ні чужі кораблі. О, мир на землі, і змиють неправду сльози, наче дощі. Дивлюсь на тебе, твого лиця не знаю, в очах надія, і я серцем відчуваю. Ми об'єднали наші руки в знак свободи, і в нашій єдності долаєм всі незгоди. І не хвилюйся, це лихо мине, крізь попіл квітка колись проросте. Один невільник не знищить народ, в якого воля генетичний код. Ми побудуємо мир на землі, і нам не страшні ні руїни, ні чужі кораблі. О, мир на землі, і змиють неправду сльози, наче дощі. Ми побудуємо мир на землі, і нам не страшні ні руїни.
Мир — це подорожі. Оточення. Мир — це багато друзів.
Мир — це жити без ракет.
Мир — це співати пісні.
Мир — це квітуча Україна.
Мир — це нове життя.
Всі гріхи.
Мир — це щаслива родина.
Мир — це жити без тривог.
Дякую ЗСУ за кожну секунду і нашого життя.